Це один з моїх чи принципів, чи цінностей, я так це називаю англійською мовою, never boring. Тобто, якщо я відчуваю, що мені десь скучно становиться, це я відчуваю, для мене це великий сигнал, що треба щось робити. Як тільки я потрапляю в комфортні умови, але не то, що я себе заставляю, мене там на фізичному рівні навіть я відчуваю, що починаю більше хворіти навіть і так далі. Мені треба якусь придумати двіжуху. Але і це можна якраз інтерпретувати в навчання, в розвиток. Ось невеличкий біль, який треба проходити при тренуваннях, там, розриваючи м'язи, там, да, про недоспані ночі, коли ти готуєшся до якоїсь там дисертації і так далі. Воно потім тебе ж робить і на інший рівень підносить. Я для себе це знайшов через те, що от я ідентифікую, мені скучно, треба щось робити. Я відчуваю, що мій павербанк, який в мене за ці там перші 4 місяці, він зараз заряджається, розряджається наполовину. Я зрозумів, що я в позиції, мені зараз почне бути скучно, я почну щось, я пішов вивчати, сертифікуватися на бізнес-коуча, тому я знайдіть собі спосіб себе постійно тримати живим.